Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні пропоную вашій увазі відео по збірці ось цього радіоконструктора, який недавно прийшов в замовленнях мені з Аліекспресу і коштував 6 доларів 14 центів. Цей набір – це не що інше, як електронний годинник. Також мою увагу привернуло те, що складається він з багатьох елементів, отже його має бути цікаво складати. Як бачите, в комплекті немає інструкції по збірці даного приладу. Зате на платі є красиво нанесена шовкографія з підписаними номіналами всіх елементів. Вигляд плати з однієї сторони, з іншої. Тепер давайте перейдемо до самих елементів. Постачаються вони ось в такому пластиковому боксі або коробочці. Як бачите, тут є досить багато елементів. Саму ось таку коробочку я зможу використати ще для якихось своїх інших проєктів. Тут є семисегментні індикатори ось такого типу. Їх тут має бути 6 штук. Так і є. Також є багато однотипних елементів. Це ось такі резистори на 1 кОм, які запаюються ось тут, в цьому рядку. Також присутні панельки для мікросхем. Самі мікросхеми логіки. До них ми ще повернемось. І ще декілька різних елементів у вигляді резисторів, діодів, конденсаторів, світлодіодів, кнопок, вимикачів і, звичайно, тут є присутній годинниковий кварц. Ось він. Давайте ж перейдемо до самої плати і мікросхем, на якій вони зібрані. На жаль, схеми в комплекті немає і шукати в мене немає її охоти, отже я спробую вам так розповісти про його роботу. Як бачите, слідуючий рядок під рядком резисторів – це рядок мікросхем CD4511. І ці мікросхеми – це дешифратори або драйвери, як хочете, для семисегментних індикаторів. Також на даній платі є лічильники CD4518, ось вони, 3 штуки.
Також є мікросхема CD4080, це елементи 2 і ілі. І мікросхема CD4060, це 15-розрядний лічильник з елементами тактового генератора і 2D тригера CD4013. Отже, давайте будемо приступати до збірки. Оскільки мене дивляться в більшості всі професіонали, я думаю, немає сенсу розповідати про те, як визначати номінал резисторів. І розповідати про те, що перше треба запаювати самі маленькі елементи, тоді більші і більші і так далі. Не пройшло і кілька хвилин, як резистори всі на своєму місці. Правда, залишилася купка 1 кілоомних резисторів, я так розумію, що це, мабуть, бонуси або запасні.
Ну що ж, буду продовжувати збірку. Далі в мене йдуть ось такі діоди 1N4148. Далі в мене будуть йти, <clears throat> мабуть, конденсатори керамічні, ось ці і ось ці, такі дискові, маленькі. Поки що збірка проходить успішно, залишилася ще невелика кількість елементів. Зараз впаяю краватки під мікросхеми, кнопки, вимикач, ще залишився електролітичний конденсатор і світлодіоди. Світлодіоди для самих лінивих, хто не хоче запам'ятовувати, де в них знаходиться плюс, де в них знаходиться мінус, можете використати ось таку батарейку на 3 вольта. Під'єднуєте, не світиться. Під'єднуєте, світиться. Значить, плюс довша ніжка. Упс. Не знаю, чи було видно. Під'єднуєте, світиться, значить плюс довша ніжка. А тут на платі все позначено. Також мікросхеми, як і панельки, мають ключі. Їх потрібно запаювати в одному напрямку. Також ці ключі позначені на платі.
Так, плата зібрана, готова. Лишилося повстановлювати сюди відповідні мікросхеми. Так просто вони вставлятися не захочуть, потрібно їм трішки ось так ніжки постискати. І, звичайно, потрібно дивитися, щоб ключ був в правильному напрямку. І щоб всі ніжки зайшли на свої місця. Тепер нарешті всі елементи на своєму місці. Єдине, що я не запаював, це ось цю клемну колодку для під'єднання провідників, так як я буду їх сюди прямо в плату припаювати. Також в мене залишилися <clears throat> запасні запчастини, можна сказати. Один світлодіод і кілька резисторів на 1 кОм. Ну, добре, що залишились, а не бракнуло, як могло бути. Тепер я підпаяю сюди провідники, плюс і мінус, і будемо проводити випробування. Також мені потрібно випробувати, в яких межах діапазону напруг буде працювати даний годинник, якщо він, звісно, запрацює. І його споживання. Тому що я ще не вирішив, на яких елементах він у мене буде працювати. Чи він буде працювати від батарейок, чи він буде працювати <clears throat> від акумулятора. Швидше за все, це, звичайно, буде акумулятор 18650, можливо, 2. Зараз ми це все знаємо. Я беру блок живлення, під'єдную і будемо тестувати. Ось, до речі, зрізка ножок від елементів. Так, блок живлення тут. Зараз я зменшу. Оп. Вмикаємо. І що тут виставлю? Ну так, 4,8 і десь так поставлю струм. І будемо робити перше ввімкнення. Сподіваюсь, що нічого не згорить. Так, плюс до плюса, мінус до мінусу. Оп. І, як бачите, годинник запрацював. Ну, засвітилися нулі. А якщо увімкнути цей рычажок, о, запускається таймер. Як бачите, секунди почали відраховуватися. Далі це в нас настроюються години. Це в нас налаштовуються хвилини. Я так розумію. До речі, вони, мабуть, працюють навіть якщо зупинити його. Так, налаштовування годин і хвилин теж працює. Я думаю, що цей рычажок розмикає ланцюг подачі сигналу з генератора далі на лічильник. Так, давайте знаємо, яка мінімальна напруга, при якій він буде працювати. Ну, 4,1, 4,2, звісно, що буде. Давайте менше. 3,9, 3,7. Працює. Не так яскраво, але працює. І 3,4 працює, 3,2, 3 вольта. Працює геть тускло, але працює. І 2,6. Ну, зрозуміло, 2 вольта вже не працює.
5 вольт. Працює, світить дуже яскраво. Так, тепер мені потрібно знати його споживання. Оскільки цей амперметр нічого не показує, отже, воно досить мале. <coughs> Тому для цього я візьму мультиметр. Як видно, схема працює. Споживання приблизно 50, я думаю, максимум до 60 мА. Ну, це досить невелике споживання. Можливо, можна і зробити на батарейки живлення. Також трішки про дану схему, як вона працює. Кварц за допомогою цієї мікросхеми генерує стабільну частоту, яка потім йде на лічильники, і на кожному лічильнику так як ніби ділиться. Один считає швидше, від нього переходить на слідуючий лічильник, цей считає повільніше, слідуючий ще повільніше, і так як шестеренки в механіці, в редукторі, коли швидкість ділиться, зменшується. Також хочу сказати, що в даних мікросхем є радянські аналоги. Ось ці мікросхеми, рядочок CD4511, це дешифратори або драйвера до семисегментних індикаторів. Їх можна замінити на мікросхему К561 і К2. Далі ось ці мікросхеми CD4518, ця, ця і ця, три штуки, це лічильники. Їх можна замінити на К561 і E10. Далі, ось ця мікросхема CD4081, це логічний елемент 2І. Далі, ось ця мікросхема CD4060, це 15-розрядний лічильник з елементами тактового генератора. І на кінець ось ця мікросхема, це CD4013. Її можна замінити на К561 TM2. Це два D-тригера в одному корпусі. Так, не пам'ятаю, чи я сказав, CD4060 можна замінити на К561 і E10. До речі, хочу сказати, що з давніх давен в мене валяється кілька коробок мікросхем ось таких. І зараз я звідси що-небудь навибираю.
Так, навибирав кучку таких мікросхем. Це К155 ТМ2, К561 ТМ2. Це фактично одне й те саме, тут тільки відрізняється логіка, здається, це ТТЛ, а це КМОП. Ну і напруга, рівні напруги живлення теж в них відрізняються. Далі я знайшов в себе К561 IE10 і КМ155 ТМ2. До речі, це те саме, що і це, тільки це керамічний корпус, як бачите, він такий грубий, зроблений бутербродом. І ще одна КМ155 IE5. Все, більше я в себе інших мікросхем, на жаль, не знайшов. Ось зараз проведемо невеличкий експеримент, спробуємо замінити кілька мікросхем. Як бачите, в принципі, і так воно працює. Зараз я вам збільшу. Так, ось тут встановлені мікросхеми К561 IE10 і тут К561 ТМ2. Ага, секунди зле читає. Так, встановив назад <clears throat> CD4518. Видно, все ж таки оці мікросхеми К561 LE10 не зовсім сюди підходять. Або вони в мене від довгого лежання вже зіпсувалися, можливо, від статики або ще від чогось. А ось ця працює без проблем. Тепер буду шукати корпус, вірніше виготовляти корпус і встановлювати туди цей годинник і елементи живлення. Корпус я планую виготовити ось такий, з такого прозорого, з такої прозорої коробочки. Це коробочка від цукерок. Сюди я встановлю сам годинник, ось так. Просверлю отвори і на стійках прикручу цю плату. А ось тут встановлю елементи живлення і плату зарядки. Ну, ще трішки рухів і годинник вже в своєму корпусі. Ось так я тут все закріпив. Тут холдер, всі елементи з'єднані паралельно, тобто сюди можна три елементи 18650 встановити. Це все закріплено на латунних стійках, як бачите. З іншої сторони тут дані гвинтики під потай.
Плата зарядки в нас ТПшка з, як то модно казати, БМС-кою. Насправді це просто елемент захисту від перерозряду і від перезаряду. Ось так. Працює, працює. Тепер під'єднаємо тут у нас Type-C збоку. Хоп, все, заряджається. Заряджається і працює. Можна навіть наставити годину. Ось, будь ласка. Ось такий корпус, ось такий годинник в мене вийшов. Залишилося, правда, ще зробити йому ніжки. Я думаю, можна буде вирізати з фанери ось такі тут і тут, щоб воно так вставлялося і собі тако буде стояти. Але це я вже, мабуть, зроблю за кадром, так як наразі фанери в мене зараз немає. Наразі фанери в мене зараз немає в майстерні, але я обов'язково це зроблю. Також хочу вам сказати, що хороша думка завжди приходить з запізненням. Поки я рився і шукав запчастини, щоб зробити ось цей годинник, тобто корпус, ці всі гвинтики, це все, я в себе знайшов ось такі лампи ІВ6. І я подумав, що можна зробити ще один годинник на таких лампах. У мене їх є 5 штук. Я думаю, якраз на 4 таких лампах можна було би зробити даний годинник. Але не знаю, чи буде мені охота це робити. Хіба що, як ви добре пролайкаєте це відео, тоді я зроблю. А на цьому дякую за перегляд. Сподіваюсь, дане відео було цікаве до перегляду.